Мир Божий всім, нехай Господь підкріпить вас там, де ви є, збереже вас для себе. Ви знаєте, що Господь є дух, та той, хто йому поклоняється, має поклонятися в дусі та в істині. Коли я хочу поклонятися Богу, але роблю це через якісь предмети, даю цим предметам якийсь релігіозний сенс, це називається язичество. В нашому народі в Україні дуже багато є суєвірій, дуже багато людей, вони шукають цього захисту, і в кожного із наших домів є або якась підкова, або якісь червоні нитки, або якісь зображення, і все це для нас таке святе. Ми на нього молимось, ми на нього просимо щось, якісь бажання загадуємо, але то не діє, то так не працює. Коли ми ставимо якусь матерію вище за Бога, це називається ідолопоклоніння. Нам треба це пам'ятати. Дивіться, що відбулося з народом Божим. Коли вони роптали в пустині, там дуже багато було в них таких заскоків, коли вони стали і на Мойсея, і на Бога говорити, що ти нас тут водиш по пустині, краще б ми залишилися там в полоні, краще б ми там, ну, в общем, працювали дуже тяжко, аніж тут у нас немає їжі, у нас немає води, а та їжа манна з небес, яка падає. Для них це вже щось таке огидне, їм це набридло вже, настільки люди мізки у них подуріли. Так ось, прийшла кара від Бога. Це були змії, і вони жалили цих людей, і вони умирали, ці люди. Потім народ, мозги включились, вони пішли до священника, до Мойсея і кажуть: помолися Господу Богу, щоб перестало бути оці всі смерті, щоб ці змії нас не жалили. Тобто в них було покаяння, конкретне осмислення своїх поступків, і аж після цього Господь дав вихід із цієї ситуації. Він каже Мойсею: збудуй мідного змія, щоб люди, яких ужала змія, могли дивитися на цього мідного змія і не помирали. Він сказав: Господи, все зроблю, як ти кажеш. Він зробив цього змія, але з часом люди почали поклонятися цьому змію, кадити йому. Вони поставили його на один рівень з Богом, а може навіть і більше, ніж Бог. Що пише нам Біблія в 4 главі книзі Царств, це 18 глава. Він робив те, що було до вподоби Господу, згідно з усім, як діяв його прабатько Давид. Він, нарешті, знищив узвища, розбив ритуальні стовпи, вирубав священні гаї Ашери і розтрощив мідного змія, якого Мойсей зробив. Адже до того часу ізраїльтяни кадили перед ним пахощами, називаючи його Нехуштаном. Біблія пише нам про те, що початок у цього мідного змія був добре, сам Господь сказав, але те, що зробили люди, це вже називається язичеством. Те, що відбувається у нас сьогодні, нам не можна так робити, не можна просто якимось зображенням поклонятися або цілувати їх, або молитися на них. Навіть якщо початок був гарний, їх створили для того, щоб люди, які не вміють читати, вони могли дивитися на зображення та розуміти, про що йде мова. Але зараз це більше вже превратилось в ідолопоклоніння. Так не можна робити. Якщо ти не хочеш на себе гнів Божий, вивчай істину. Ми запрошуємо тебе до нас, в нашу живу церкву, щоб вивчати Слово Боже разом.